Алкогольне сп'яніння та вбивства, мультидисциплінарне вивчення причинно-наслідкових зв'язків щодо протидії насильницьким злочинам. Актуальність теми. Проблема алкогольної залежності серед широкого кола населення не часто стає предметом мультидисциплінарного дослідження. Частіше про злочинність, вбивства і зловживання алкоголем на тлі причинно-наслідкових зв'язків і психоневрологічними розладами здоров'я наголошують співробітники поліції, слідчі, прокурори, судді, адвокати, криміналісти, судові лікарі, судові наркологи, судові психіатри, судові невропатологи, потерпілі, представники громадських і соціальних організацій. Але сприяння безпечного та тривалого способу життя, побуту і дозвілля, забезпечення робочими та учбовими місцями громадян всіх вікових груп повинна бути в центрі уваги органів державної влади, органів місцевого самоврядування, бізнесу, що займається обігом алкогольної продукції. Зловживання алкогольними напоями, за даними експертів Всесвітньої організації охорони здоров'я, є третьою за частотою захворювання і причиною смертності у країнах світу. Перше місце – це серцево-судинні захворювання, друге місце – онкологічні захворювання. Разом з тим громадяни, які зловживають алкоголем, живуть в середньому на 15-20 років менше, ніж громадяни, які не вживають алкогольні напої. Тільки 25% громадян, що вживають алкоголем, долають 50-річний рубіж життя. Зловживання алкоголем знаходиться у причинно-наслідкових зв'язках у більше ніж 200 захворюваннях, травмах та інших розладів здоров'я. Надмірне зловживання алкоголем пов'язане з ризиком розвитку неінфікованих захворювань. Крім того, глобальний тягар захворювань і травм, спричинених внаслідок вживання алкоголем, можна кількісно оцінити лише для 31 стану здоров'я на основі наявних наукових доказів ролі вживання алкоголю та їх розвитку, виникнення та наслідків.
Тому метою досліджень було проведення мультидисциплінарного, кримінально-правового, судово-медичного, судово-фармацевтичного, судово-наркологічного та судово-психіатричного вивчення рівня протидії насильницьким злочинам на тлі причинно-наслідкових зв'язків між алкогольним сп'янінням та вбивством людини. Статистичні дані свідчать про те, що в Україні під наглядом у диспансерній групі перебувають більше 400 тисяч громадян із розладами психіки та поведінки внаслідок зловживання алкогольними напоями. Біля 77% з них відносилися до вікової групи 36 років. В порівнянні з 2014 роком поширеність розладів психіки та поведінки через зловживання алкогольними напоями в Україні зменшилася майже на 9%. Але зазначу, що за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, Україна є рекордсменом Європи за абсолютним обсягом споживання тіньового ринку алкоголю, так званого фальсифікату, який складає 5 літрів чистого спирту на одну людину на рік. Ну, наприклад, у 2020 році в Україні зафіксовано 955 випадків домашнього насильства, пов'язаних із вживанням алкоголю. Статистика свідчить, крім того, що 526 умисних тяжких тілесних ушкоджень було завдані в стані алкогольного сп'яніння. Тому наведемо приклади із судово-медичної практики. Приклад перший. Слідчі Фастівського районного управління поліції під керівництвом Фастівської окружної прокуратури зареєстрували кримінальне провадження за фактом умисного вбивства з особою жорстокостю, пункт 4 частина 2 статті 115 Кримінального кодексу України та підпалу, часть 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Підозрюваний, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, в ході конфлікту вдарив жінку, облив її бензином та підпалив, після чого заблокував двері, щоб вона не змогла врятуватися. Пожежники виявили тіло 62-річної жінки. Підозрюваного затримано, тривають експертизи та слідчі дії.
Приклад із судово-медичної практики номер 2. Слідчі Краматорського районного управління поліції під керівництвом Слов'янської окружної прокуратури порушили кримінальне провадження за фактом умисного вбивства двох осіб. Пункт 1 частина 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Так, підозрюваний у стані алкогольного сп'яніння проник до будинку колишньої співмешканки, де завдав їй множинні ножові поранення їй та її 15-річній доньці. Обидві жертви загинули на місці. Нападника затримані поліцейськими за слідами крові на руках. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою. Тривають експертизи та слідчі дії. Приклад із судової медичної практики номер 3. Слідчі Старненського районного відділу поліції порушили кримінальне провадження та повідомили про підозру громадяну В. в умисному вбивстві сина, часть 1 стаття 115 Кримінального кодексу України. Конфлікт між 62-річним батьком та його 35-річним сином виник через домашнє насильство, і під час сварки батько вдарив сина ножем у груді. Від отриманих порушень син загинув на місці. Батько був у стані алкогольного сп'яніння. Конфлікти між ними були регулярні. Злочинця затримано, триває вирішення питання щодо запобіжного заходу. Приклад із судової медичної практики номер 4. За публічного обвинувачення Дрогобицької окружної прокуратури 32-річного чоловіка визнано винним в умисному вбивстві сусіда за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України і засуджено його до 13 років позбавлення волі. Так, в січні 22 року, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, обвинувачений вирішив з'ясувати відносини із сусідом через давній конфлікт. Після суперечки він кілька разів ударив сусіда ножем, від чого останній помер на місці. Судовий вирок набере чинності після закінчення строку апеляційного оскарження. Приклади судово-медичної практики номер 5. Слідчі Львівського районного управління поліції скерували до суду обвинувальний акт щодо 43-річного та 30-річного мешканців Закарпаття, які скоїли розбій, часть 4 статті 187 Кримінального кодексу України та умисне вбивство з корисливих мотивів, пункт 6, часть 2, стаття 115 Кримінального кодексу України. Наприкінці 23-го року злочинці напали на пенсіонерку у парку міста Львова, завдали їй смертельних ударів металевою арматурою, відібрали сумку з продуктами і 70 гривень, і 700 гривень. Після цього придбали алкоголь. Жінка померла в лікарні, обвинувачений перебуває під вартою. Наступний приклад із судово-медичної практики номер 6. Слідчі Вараського районного відділу поліції повідомили 20-річному чоловікові про підозру у умисному вбійстві за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Так, 13 травня 2024 року в СМТ Зарічне під час розпивання алкогольних напоїв між ним і 48-річним господарем дому виник конфлікт, під час якого підозрюваний побив господаря руками, ногами та палицею. Від отриманих травм потерпілий помер на місці, підозрюваного затримано. У нього вилучили одяг за слідами крові. Суд обрав йому запобіжний захід, тримання під вартою. В теперішній час тривають експертне дослідження та досудове слідство. Приклад судово-медичної практики номер 7. Прокурори Рівненської окружної прокуратури довели вину мешканця села Зарічськ у жорстокому вбивстві товариша, пункт 4, часть 2, стаття 115 Кримінального кодексу України. Суд 20 червня 2024 року засудив злочинця до 17 років ув'язнення, який у березні 2023 року під час спільного застілля, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, під час конфлікту наніс господар гостю понад 50 ударів молотком, від чого той помер. Злочинець заховав тіло у ямі на своєму господарстві. Зниклого чоловіка почали шукати рідні, після чого було відкрито кримінальну справу. Приклади судово-медичної практики номер 8. Слідчі Дубенського районного відділу поліції повідомили 49-річному чоловікові про підозру у умисному вбійстві, часть 1 стаття 115 Кримінального кодексу України, вчиненому 11 серпня 2024 року неподалік котельні. Так, під час спільного вживання алкоголю між ним і жінкою виник конфлікт, під час якого чоловік смертельно побив її каменем. Інші учасники розпиття спиртного втекли, а вранці знайшли тіло 48-річної потерпілої. Чоловіка затримали, хоча свою вину не визнав. Злочинець провів загалом близько 20 років у в'язниці. Суд призначив йому 60 діб арешту без права застави. І наступний приклад із судово-медичної практики номер 9. Прокурор Рівненської окружної прокуратури направив до суду обвинувальний акт проти раніше судимого уроженця Запорізької області, обвинувачений в розбійному нападі, зґвалтуванні та вбивстві жінки 25 липня 2023 року, будучи у стані алкогольного сп'яніння, напав на 29-річну жінку, відібрав у неї речі, зґвалтував і задушив. Його затримали за добу, а зібрані докази порівняно з генетичними матеріалами, які підтвердили його причетність до злочину. Обвинувачений перебуває під вартою. Опитання серед 1205 громадян показали, що 18% з них не вживають взагалі алкогольні напої. 25 респондентів казали, що кілька разів на рік або рідше вони вживають алкогольні напої. 39% <clears throat> респондентів відмітили, що вони декілька разів на місяць вживають алкогольні напої, 15 декілька разів на тиждень, а 3% респондентів відмітили, що кожного дня вживають алкогольні напої. Причинно-наслідкові зв'язки щодо вчинення виникнення у громадян залежності від алкогольних напоїв поділяються на соціально-економічні, біолого-наркологічні та психоневрологічні, медико-фармацевтичні та кримінально-правові. Тому з метою скорочення споживання алкогольних напоїв, попередження алкоголізму серед населення в країні, ми пропонуємо зробити наступні кроки. Перше. Розробити державну програму з профілактики споживання алкогольних напоїв. Друге. Виховувати у трудових колективах, організаціях, навчальних закладах нетерпіме відношення споживання алкоголю. Третє. Озброїти населення, особливо молодь, учнів, студентів, знаннями про шкідливу дію алкогольних напоїв на організм людини. Формувати у молоді, особливо учнівської, певні психологічні гальма, що перешкоджають наслідкувати дурні приклади старших товаришів і дорослих, заборонити рекламу алкогольних напоїв по радіо та телебаченню, обмежити час з 12 до 22 продажу алкогольних напоїв у державних закладах у торговельних закладах населенню. Останнє призначення у кожному населеному пункті країни конкретні місця продажу алкогольної продукції з урахуванням їх віддалення від навчальних закладів, підприємств, організацій, внести державну монополію на реалізацію алкогольних напоїв, проводити владою країни послідовної дії по обмеженню виготовлення неякісних алкогольних напоїв та самогоноваріння, державним і місцевим органам влади забезпечити в країні необхідні умови профілактики і лікування алкогольної залежності. Разом з тим, ми пропонуємо за рахунок коштів алкогольної індустрії в Україні розглянути пропозицію до депутатів Верховної Ради України щодо внесення громадян віком до 30 років, які зловживають алкоголем та мають ознаки особи з розладами психіки та поведінки внаслідок вживання алкогольної продукції до додатку 2 переліку категорій захворювань у разі амбулаторного лікування лікарськими засобами, що відпускаються безоплатно, згідно до постанови Кабінету міністрів від 17 серпня 1990 року номер 1303 про упорядкування безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів за рецептами лікарів у разі амбулаторного лікування окремих груп населення та за певними категоріями захворювань. Сьогодні сучасні мультидисциплінарні дослідження в системі правовідносин лікар, пацієнт, злочинець, фармацевт, адвокат, поліцейський, прокурор, суддя, які проводять Шаповалова Вікторія Олексіївна, Волошина Наталія Петрівна, Лінський Ігор Васильович, Зброжик Світлана Іванівна, Рябуха Ольга Ілівна, Невзгода Олександр Ананєвич, Невзгода його брат АА, забув прізвище, Чуєв Юрій Федорович, Вейц, Дечкач, Титаренко та інші направлені на наступне: вивчення недоліків та вдосконалення медико-фармацевтичного, адміністративного, кримінального та кримінально-процесуального законодавства України і на нормативно-правових актів у сфері охорони здоров'я та фармацевтичній галузі, Оптимізацію схем фармакотерапії до сучасних умов МКХ-11 системи правовідносин лікар, пацієнт, фармацевт. Створення нових, оригінальних, комбінованих та генеричних лікарських засобів на основі АФІ та їх впровадження в промислове виробництво і медичну практику. Підвищення рівня доступності пільгових категорій громадян, учасників бойових дій, ліквідаторів аварії на ЧАЕС, інвалідів першої та другої групи, хворих на цукровий діабет першої та другої груп, хворих на серцево-судинні, психоневрологічні, ВІЛ-СНІД, туберкульоз та інші захворювання у відповідності до МКХ-11 до життєво необхідних лікарських засобів всіх клініко-фармакологічних, класифікаційно-правових та номенклатурно-правових груп. Далі. Вивчення та узагальнення судово-фармацевтичних, судово-наркологічних, судово-медичних, судово-психіатричних і кримінально-правових експертних досліджень для протидії наркоманії, токсикоманії та розвитку супутніх захворювань здоров'я. Впровадження в медичну практику, фармацевтичну діяльність міжнародної класифікації хвороб 11 перегляду, <clears throat> вивчення лікарських помилок, порушення правил обігу лікарських засобів всіх клініко-фармакологічних, класифікаційно-правових та номенклатурно-правових груп лікарських засобів, щорічне проведення мультидисциплінарних науково-практичних конференцій за участю іноземних фахівців по темі медичного та фармацевтичного права, вивчення сучасних захворювань, наприклад, захворювань пандемії COVID-19 та супутніх захворювань, рівня їх розповсюдження, досвіду провідних країн в їх попередженні, протидії та лікування. Шановне панове, це основні тези моєї доповіді. Якщо хтось хоче ознайомитися з повним докладом моєї доповіді, то потрібно в програмі знайти посилання на ДОІ в відповідному журналі «Сучасне право та практика». Дякую за увагу.